Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 25 цікавих фактів про землетруси. Шановні мої друзі, землетруси – це одні із найбільш руйнівних і страхітливих природних явищ. Їх практично неможливо передбачити, і з ними неможливо боротися. Залишається тільки одне – намагатися мінімізувати заподіяну ними шкоду. Перший цікавий факт про землетруси. Національний центр інформації про землетруси реєструє у середньому 20 тисяч землетрусів щороку. Це приблизно 50 землетрусів на день у всьому світі. Однак, за оцінками, щороку відбуваються мільйони землетрусів, які є надто слабкими, щоб їх можна було зареєструвати. Щороку у південній частині Каліфорнії відбувається близько 10 тисяч землетрусів, більшість із яких залишається непоміченими. Однак, якщо стався великий землетрус, послідовність залишкових коливань спричинить багато інших землетрусів різної величини протягом місяців. Землетруси можуть бути викликані як природними причинами, так і штучними, наприклад, підземними вибухами при гірських роботах. Досить небезпечні землетруси відбуваються на Землі у середньому двічі на місяць, але не завжди у заселених регіонах. Землетрус на океанському дні може стати причиною руйнівного цунамі. Підводний землетрус в Індійському океані викликав серію руйнівних цунамі 26 грудня 2004 року. Цунамі вразило узбережжя більшості суші, що межує із Індійським океаном, викликавши хвилі у 100 футів і вбивши понад 225 тисяч людей в 11 країнах. Майже 80% усіх землетрусів на планеті відбуваються вздовж краю Тихого океану, який називають Вогняним кільцем, регіон, який оточує Тихий океан і є домом для 452 вулканів, понад 75% діючих і сплячих вулканів світу. Одне із найсильніших землетрусів в історії відбулося у 1139 році на території сучасного Азербайджану, у результаті чого гора обрушилася в річку і перегородила її русло, породивши тим самим озеро Гейгель. Великий китайський землетрус у 1556 році тримає рекорд за кількістю жертв. Він забрав життя понад 800 тисяч осіб.
Найбільший зареєстрований землетрус у світі був магнітудою 9,5 у Чилі 22 травня 1960 року. Середньостатистичний землетрус триває близько хвилини. У місті Паркфілд, Сполучених Штатах Америки, штат Каліфорнія, є міст, що з'єднує дві тектонічні плити. У північній півкулі Землі відбувається більше землетрусів, ніж у південній. На місяці теж бувають землетруси, точніше, місяцетруси. Їх природа досі не досліджена. Перший сейсмограф був винайдений у Китаї майже 2000 років тому. Аляска є найбільш сейсмонебезпечним штатом Сполучених Штатів Америки і одним із найбільш сейсмічно активних регіонів у світі. Землетрус магнітудою 7,0 у цьому регіоні відбувається майже щороку, а землетрус магнітудою 8,0 або більше приблизно раз на 14 років. Тварини, наприклад, щури, можуть якось завчасно відчувати загрозу землетрусу. Максимальна глибина, на якій колись було зафіксовано вогнище землетрусу, становить 750 кілометрів. Землетрус у Японії у 2011 році, хвилі цунамі, після якого зруйнували АЕС у місті Фукусіма, був настільки сильним, що збільшило коливання нашої планети навколо своєї осі на 16 сантиметрів. Народ інків у Південній Америці із давніх давен знав про землетруси, а тому будови інків будувалися сейсмостійкими. Після землетрусу у 2015 році у Непалі висота Евересту зменшилася на 2,5 см. Найбільш сейсмонебезпечні у світі країни – це Японія та Республіка Чилі. Кожен четвертий землетрус у світі відбувається у Японії. 1930 року їх було зареєстровано аж 5744. Мегаземлетруси можуть скоротити тривалість дня на всій планеті. НАСА каже, що сильні землетруси можуть зміщувати вісь Землі, таким чином змінюючи тривалість дня. Зміна тривалості доби непомітна неозброєним оком і вимірюється мікросекундами – 1 мільйонна частка секунди.
І останній цікавий факт про землетруси, шановні мої друзі. Ніхто, навіть найкращі вчені Геологічної служби Сполучених Штатів Америки, не можуть передбачити землетрус. Експерти кажуть, що це тому, що механізми, які викликають тремтіння, відбуваються так глибоко під землею, в уповільненій зйомці, але досягнення останніх років дали людям точніші часові рамки очікування землетрусу. Ось такі дуже чудові цікаві факти про землетруси, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву, друзі. Дякую ще раз всім за увагу.